Цікаві факти про планету Земля простими словами на прикладах. Ось кілька цікавих фактів про нашу планету Земля, пояснених простими словами з прикладами. Земля – єдина планета з рідкою водою. Земля – це єдина планета в сонячній системі, де вода існує в рідкому стані на поверхні. Вода покриває близько 71% поверхні Землі. Уяви, що Земля – це великий акваріум, де майже три чверті всього простору зайняті водою, а лише чверть – сушею. Земля не ідеально кругла. Вона виглядає круглою з космосу, але насправді вона має форму, схожу на сплюснутий сфероїд. Це означає, що на екваторі вона трохи ширша, а на полюсах трохи стиснута. Уяви, що Земля – це м'яч, який ти злегка стиснув з двох сторін. Він трохи сплюснеться, але все одно буде схожим на кулю. Атмосфера захищає нас від космосу. Атмосфера Землі діє як захисний щит. Вона захищає нас від шкідливого космічного випромінювання та зменшує кількість метеорів. Уяви, що атмосфера – це величезний прозорий парасоль, який тримає тебе в безпеці, захищаючи від небезпеки з космосу. Земля має магнітне поле. Воно є потужне магнітне поле, яке захищає нас від сонячних вітрів і заряджених частинок із космосу. Це магнітне поле також створює полярні сяйва, які можна побачити на полюсах. Уяви, що Земля – це величезний магніт, і цей магніт створює невидимий щит, який захищає нас від небезпечних частинок з Сонця. Земля постійно рухається. Вона обертається навколо своєї осі, один оберт – це один день, і навколо Сонця, один оберт – це один рік. Швидкість обертання Землі навколо своєї осі становить близько 1670 км на годину на екваторі. Уяви, що ти сидиш на каруселі, яка обертається навколо. Хоча ти цього не відчуваєш, ти постійно рухаєшся з великою швидкістю. Земля – єдина відома планета з життям. На сьогодні Земля – це єдина відома планета у Всесвіті, де існує життя. Тут є ідеальні умови для підтримки життя: вода, атмосфера, правильна відстань від Сонця і сприятливий клімат. Уяви, що сонячна система – це великий сад, а Земля – єдина квітка, яка виросла в цьому саду. Інші планети ще не знайшли насіння для життя. Земля має чіткі сезони. Земля нахилена під кутом 23,5 градусів, що створює пори року. Коли одна половина Землі нахиляється до Сонця – це літо, а коли віддаляється – зима. Уяви, що ти тримаєш ліхтарик і нахиляєш глобус. Одна частина буде більш освітлена – літо, а інша залишатиметься в тіні – зима. І маємо підсумок. Земля – унікальна планета з рідкою водою, атмосферою, магнітним полем, які захищають нас від небезпек з космосу. Вона постійно рухається, має пори року та є єдиною відомою планетою, де є життя.